Слава Богу, дорогі брати і сестри! Хочу поділитися Словом Божим на таку тему, чи являється Ісус Христос менше за Отця? Про що нам говорить Боже Слово? На сьогоднішній день є таке лжевчення, що Ісус Христос, що Ісус Христос є менше за Отця Небесного, як Син Божий. В таких конфесіях ми можемо замітити, помітити, так само в Ютубі, інтернеті, як адвентисти, навіть суботуючі п'ятидесятники можуть про це стверджувати, що Ісус Христос не являється повноцінним Богом, але є Сином Божим. І Він не може бути рівним Отцю. І таке лжевчення, воно помаленьку проникає, бо входить в нашому християнському колі, в наше іванське церков. Вже деякі проповідники роздумують, можуть погоджуватися, схиляються, не протестують, що Ісус не являється рівноцінним Отцю. Але нам потрібно розібрати і дослідити Слово Боже, щоб зрозуміти про Божественність Ісуса Христа. Як написано, Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Ісус, Він має дві природи. Це природа Сина Людського і природа Сина Божого. Це дві різні типи, дві різні природи. Отож, Ісус народився в людському тілі. Надзвичайним чином Він з'явився у утробі Діви Марії, самим Святим Духом, який обгорнув своєю силою в Марії, і в неї був зачатий святий Ісус. І ангел каже до Марії, який назветься Сином Божим. Ісус, як син людський, був обмежений, мав фізичні потреби, голод, спрагу, відпочинок. Він зодягнувся в образ звичайної людини, щоб стати подібним до нас, зодягнувся в образ раба. І він, як син людський, служив Отцю і виконував його волю. Ми пригадуємо його слова. Ісус каже, моє вчення – це не моє вчення, а того, який послав мене. Ісус каже, ніхто не знає, ні ангели, ні син про другий прихід Христа.
Ісус сказав до багатого юнака: чого ти мене називаєш благим? Тільки Бог є благий. Це все Ісус говорив як приклад для нас, і говорив Він як син людський, щоб ми так поступали. Бо зараз Він, Ісус, сидить праворуч Отця, як Син Божий. І вчення – це Його вчення. Ісус, як Син Божий, Він добре знає свій день приходу, свій час приходу за своєю церквою. Являється Ісус благим Богом? Звичайно, Він є добрий і благий. Коли Ісус був на землі, то як син людський казав: вчення не моє вчення. Чому називаєш мене благим? Один Бог є благий. Ні син, ні ангели не знають час його приходу, що є час кінця світу. То Він показав нам як приклад, що ми, як його послідовники, знали, як поступати, що так треба любити Його, як Сина Божого. І так ми маємо Його відображати, Його науку не приписувати собі, проповіді, які Він дає нам, не приписувати собі, дари духовні, які дає Він нам, не приписувати йому. Це Його власність, це Його духовне багатство. І ми маємо прославляти ім'я Ісуса Христа. Як Він прославляв Отця, як людський син, так і ми в тілі маємо так прославляти Ісуса Христа. Є два місця Слова Божого, на які опираються деякі лжевчителі, що відкидають факт, Ісус є Бог, і виривають усі місця і перекручують, що Ісус не є Богом. Івана чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Ви чули, що я сказав вам, я іду і прийду до вас. Якби ви любили мене, то ви б раділи, бо я сказав, що я йду до Отця, бо Отець мій більше за мене. Євреїв, другий розділ, шостий і сьомий вірші. Але хтось десь засвідчив, кажучи, що є людина, що ти пам'ятаєш про мене, або син людський, що ти відвідуєш його. Ненадовго ти принизив його перед ангелами, увінчав його славою і честю і поставив його над ділами рук твоїх. Ці два місця Біблії відкривають про те, що Ісус сказав: Отець більше за мене, і Він є менше за Отця, а Отець більше за нього. Друге місце, де написано, що Ісус є принижений, або інший переклад каже, уменшений перед ангелами. Якщо не вникнути всі вірші, не розібратися, то можна дуже легко перекрутити. По-перше, в посланні до євреїв написано, що ти знаєш про Сина Людського? Син людський, що ти відвідуєш його? Це йде мова про Сина Людського, а не про Сина Божого. Про Сина Людського, який був, я хочу зауважити те слово, ненадовго.
уменшений за ангелів. Тобто до певного періоду часу Ісус був умалений або обмежений в людському тілі до Воскресіння. За Отця був менший і за ангелів був менший, обмежений від Царства Божого, як людський син, ненадовго, до того, як він воскрес і вознісся. Написано перше Петра, третій розділ, двадцять другий вірш. Про Ісуса, котрий зійшов на небо і перебуває праворуч Бога, котрому скорились ангели, влади і сила. Коли він був в людському тілі, він був менше за ангелів. Но коли вознісся, сів праворуч Отця, скорились Ісусу ангели, влади і сила. По-друге, Ісус був менше за Отця тільки як людський син. І Отець був більший за нього, як за сина людського. Але як син Божий, Ісус Отцем, з Отцем є одно і рівне, бо написано, Івана десятий розділ, тридцятий вірш. Я і Отець одно. Так само ми читаємо Филип'ян, другий розділ з шостого вірша. Такі Божі слова. Филип'ян два, шість і нижче. Ісус, Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого. Прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Давайте ми розберемося про другу природу Ісуса Христа як Сина Божого. Ми говорили або зачепили за природу людського Сина. Тепер ми говоримо про конкретну природу Ісуса Христа, Сина Божого, Його божественна природа. Є три ознаки, де Ісус в цьому землі доказав свою божественну природу, що природу Сина Божого. Римлян, перший розділ, четвертий вірш. І відкрився Сином Божим у силі, Духом святості через воскресіння з мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого. Ми бачимо, що Ісус відкрився Сином Божим як у силі. Це перша ознака. Коли Ісус був на землі, то в силі Святого Духа проповідував Євангеліє, творив чудеса, воскрешав мертвих, зціляв немічних, виганяв демонів. Такого в старому заповіті не бувало. Ніхто так з старозаповітних праведників, пророків не являли масово чудеса, знамення і таку силу Святого Духа.
Так, як це проявив Син Божий. Безліч чудес, безліч уздоровлень. І він зі своєю силою Божою втихомирив бурю, ходив по воді, очищав прокажених. Ця сила Божа доказала, що Ісус є Син Божий, і Він сьогодні володіє тою повнотою Божою силою. Друга ознака – Духом святості. Ісус прожив непорочне, безгрішне, безпомильне життя на землі. Ні одного гріха Він не зробив, в ньому не було лукавства. Він був повний істини, святості, відокремлений від гріха, і його божественна природа не має нічого спільного з гріхом. Сам Понтій Пілат побачив Ісуса, який не мав ніякої причини, провини, переступу, злочинства. Він був непорочним, невинним. Це сам Пилат, будучи римським намісником, безбожником, бачив в ньому невинного Ісуса. Він повністю показав себе святим. Це великий доказ, що він є Божий син. Третя ознака – Воскресіння з мертвих. Після того, як Ісуса вже розп'яли, поховали в гріб, але третього дня, коли Отець своєю силою воскресив його, то ніяка фізична смерть, духовна смерть не змогла його втримати від гріха. В час Воскресіння його святе тіло преобразилося чи перемінилося у славне, небесне, духовне, неземне тіло. І він вознісся у славі Херувимів, у славі Отця. Це істинний доказ, що Ісус є Син Божий. Є такі місця Слова Божого про Ісуса Христа як Сина Божого. Це Євреїв, сьомий розділ, третій вірш. Що то за природа його? Сьомий розділ, третій вірш. Євреїв. Без батька, без матері, без родоводу. Як син людський, він мав родовід. Ну як син Божий, без батька, без матері, без родоводу, не маючи ні початку днів, ні кінця життя. Подібно до Сина Божого. Написано інший переклад, уподібнився до Божого Сина, який перебуває священником назавжди. Природа Божого Сина не має нічого спільного зі земною тілесною природою, бо його природа є безкінечна, вічна, в неї немає початку і кінця. А це нам підказує, що наш Бог, він не має початку і кінця, бо він як Бог є, був і буде на всі віки вічні. І цим Богом є не тільки Отець, а також Ісус Христос. Він має таку саму природу, вічну, безкінечну, досконалу, яка є рівна з Небесним Отцем.
І Божі люди, послідовники Ісуса, в час його земного життя мали відкриття про те, що Ісус не є тільки Син людський, а як Син Божий. Ми читаємо Матвія шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Симон Петро сказав у відповідь: «Ти Христос, Син Бога Живого». Івана один сорок дев'ять. Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Іван Хреститель сказав, Івана один тридцять чотири. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. Отож, у світі Божого Слова ми побачимо про те, Ісус має дві природи – Сина людського і Сина Божого. Якщо людина стверджує про те, що Ісус є Син Божий, і в нього є Отець, то логічно подумати, що батько є головний, а син є менший. Але це не так між Ісусом і Отцем. Ісус є Син Божий, є відображення взірцевого прикладу до нас, християн, що ми були Божими дітьми, любили, слухались, виконували волю Отця, як це робив Ісус. А також це прояв найкращої любові Отця, що Він заради нас віддає єдиного Божого Сина в жертву відкуплення, щоб нас спасти. І так ми маємо полюбити Бога і бути готовим віддати себе в жертву, посвячення, служіння. І ми не можемо вкорочувати або применшувати природу Ісуса Христа за Отця чи за ангела. Бо тому що Боже Слово свідчить Ісуса не тільки як за Сина Божого, а також за Спасителя, за Творця і за живого Бога. І я вже хочу навести декілька місця Слова Божого, які чітко підтверджують і свідчать про те, що Ісус є Богом. Ми читаємо перше Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. І, безперечно, велика тайна благочестя. Бог з'явився в тілі, виправдав себе в дусі, показався ангелам, проповідуваний між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся у славі. Дорогі брати і сестри, виправдав в дусі, показався ангелами, проповідуваний між народами, прийнятий вірою, вознісся у славі. Безперечно, ніхто не поспорить, що це вказує на Ісуса Христа. Але хочу зачитати ті слова. Бог з'явився в тілі. Старий заповіт, Ісая, дев'ятий розділ, шостий вірш.
Пророцтво про Ісуса Христа. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, увага, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Не тільки дивний порадник, не тільки князь миру, навіть не тільки Отець вічності, але Бог сильний. Новий заповіт, Римлян, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Апостол Павло каже про ізраїльський народ, що їхні отці, від них же тілом Христос, що він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Перше Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Отож, Ісус Христос, як ми читали ці місця Слова Божого, являється Богом сильним, Богом з'явився у тілі, Богом благословенним, Богом правдивим. Це так і амінь. Апостол Іван пише в Євангелії, у своєму Євангелії Івана перший розділ, що споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог є Слово, а це Слово стало тілом, повне істини і благодаті. В книзі об'явлення Іван бачив видіння Ісуса Христа. І на ньому було написано, Об'явлення дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ім'я Слово Боже. З цього ми можемо зрозуміти, що Ісус має ім'я Слово Боже, і Бог є Слово. Тому Ісус є дійсно повноцінним Богом. Давайте ми будемо все твердо вірити. Бо якщо ми не визнаємо Ісуса Христа за повноцінного Бога, ми втрачаємо вічне життя, втрачаємо спадщину в Царство Боже, наші імена не записані в книзі життя, Він нас не забере в Царство Боже, ми не будемо приймати участь в першому воскресіння, ми втрачаємо всі Божі благословення. Ми саму природу Сина Божого Ісуса Христа вкорочуємо, робимо Його умаленим, обмежуємо самого Ісуса, а Слово Боже нас попереджує, об'явлення двадцять другий розділ, якщо хтось додасть до цієї книги, то на того Бог накладе кару, а хто відніме з цієї книги, того Бог забере спадщину Царства Божого, не буде мати входу в небесний Єрусалим. Це велике застереження для нас. Галатів перший розділ написано, апостол Павло каже, якщо ми або ангел з неба почав вам благовістити на те, що ми благовістили, та як каже новий заповіт, нехай буде анафема. Інший переклад каже проклятий. Тому, якщо ми опираємося на те, що Ісус був Сином людським, це правда. Опираємося на те, що Ісус є Син Божий, це так і амінь.
Але ми маємо визнати, що Ісус є Бог, бо тому що є чіткі місця Слова Божого, які я зачитав, що Він є Бог з'явився у тілі, є Бог сильний, і Він є Бог правдивий, і Він є Бог благословений. Що говориться до Ісуса Христа, якщо так написано, то треба вірою приймати і вірою сказати так і амінь. І ми будемо мати вічне життя, як будемо уважно досліджувати Святе Писання, яке свідчить про нашого Ісуса Христа, і будемо його втілювати і виконувати. А Він подарує нам вічне життя. А Ісусу, як Богу, вічна слава, хвала і навіки. Амінь.